Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами поговоримо про сортування металобрухту. Потреба в надійних металевих виробах з кожним роком збільшується, а джерел надходження цінного ресурсу дедалі менше. Видобування та переробка руд досить дороговартісний та енергозатратний процес, а запаси корисних копалин в надрах землі швидко виснажуються. Набагато простіше використовувати метали після вторичної потреби, адже все це знизить кількість відходів при виробництві, суттєво збереже енергоресурси та запаси руди рідної планети. Тому наразі сортування та переробка металобрухту стають настільки популярними і за це готові платити великі гроші. При цьому слід враховувати, що ці процеси характеризуються ще й екологічною складовою. Використані предмети з металевими елементами несуть негативний вплив на стан навколишнього середовища, оскільки вони не можуть бути утилізованими як звичайне сміття через спалювання чи компостування. Отже, їх потрібно розсортувати для вторинної переробки та правильного пресування і захоронення. На практиці ціна брухту головним чином залежить від його виду та якості сировини. Щоб правильно оцінити технічні властивості вторинної сировини, необхідно враховувати такі характеристики, як марка сплаву та хімічні елементи, які входять до його складу. Усі металеві вироби зазвичай розподіляються на чорні, кольорові та дорогоцінні. Відзначимо, що чорний брухт підрозділяється на певні групи: інструментальна сталь, чавун, низьколегована сталь. Загалом до чорних металів відносять, наприклад, залізо, чавун та сталь. Переліку популярних груп кольорових металів виділяють вироби з алюмінію, міді, цинку, титану, нержавіючої сталі. Також, крім цих видів металів, часто в лінійку додають свинець. Дорогоцінні метали класично розподіляються на золото, срібло, платину, паладій та іридій. Такі елементи здебільшого знаходять під час сортування електронних та електричних деталей. Швидко та якісно визначити хімічний склад металобрухту, тип металу чи сплаву, навіть різноманітних домішок вам допоможе будь-який наш портативний рентгенофлуоресцентний аналізатор, наприклад, Prospector 3. Завдяки вбудованій бібліотеці марок на екрані буде вказано марку визначеної сталі згідно з ГОСТом або іншими міжнародними стандартами.
Використання цього аналізатора забезпечує збереження цілісності виробу, які перевіряються. Такі спектрометри використовуються навіть для перевірки ювелірних виробів та витворів мистецтва. При цьому можна перевірити зразки нестандартної форми або перевірити будь-який об'єкт та метали. Ви зможете точно визначити вміст важливих та дорогоцінних легуючих елементів – вольфраму, ванадію, кобальту, титану, нікелю в сплавах, як і нержавіючих конструкційних, жароміцних, інструментальних та інших легованих сталей. Така перевірка досить важлива при аналізі готових металевих предметів, оскільки виробники часто зменшують вміст дорогих елементів у виробах, а це знижує їх жаростійкість, міцність та інші важливі властивості металевих об'єктів, що, звісно ж, впливає на загальну якість та вартість. Це стосується й кольорових металів, адже ви зможете абсолютно без обмежень перевіряти будь-який кольоровий метал або сплав: алюміній та його сплави, мідь та її сплави, латунь і бронза, титанові, нікелі, жароміцні сплави, сплави на основі цинку та свинцю та інші. Важливим також є те, що сплави усіх груп можна перевіряти, використовуючи єдиний розділ в функціоналі аналізатора. Зверніть увагу, що проспектор дозволяє надшвидко отримати результати. Час вимірювання від 1 секунди. Організувати потокову нон-стоп перевірку металу на відповідність певній марці або на невідповідність. Просто обираємо марку і економимо купу часу, так як при наведенні на матеріал, натискаючи на курок, бачимо так або ні. Та проводити експерименти в польових умовах. Батареї вистачить на весь день, прилад портативний, легкий та зручний. При цьому ви можете долучити до перевірки працівників, які не мають професійної підготовки для роботи з лабораторним обладнанням. В ньому використовується досить простий функціонал, а потреба в самостійному калібруванні відсутня, адже тут використовується вбудований алгоритм фундаментальних параметрів для різних типів сплавів. І після проведення перевірки ви можете перенести отримані результати на зручний носій для подальшої обробки. Адже в приладі використовується унікальна програма з системною адаптацією отриманих спектрометром даних для роботи на комп'ютері або ноутбуці. За потреби ви можете підключити аналізатор до інших приладів на місці сортування, наприклад, принтер, щоб надрукувати інформацію по вмісту елементів. Якщо у вас є власна лабораторія, у вас є можливість перетворити ручний аналізатор на стаціонарний спектрометр з постійним підключенням до комп'ютера. А зараз ми з вами перейдемо до практичної частини і нарешті почнемо наше вимірювання. Тож, перед нами є 4 зразка з абсолютно різними вмістами і різними марками сталі. Почнемо ми з нашого перевірочного зразка. Це 316 сталь, та це спеціальний калібрувальний зразок, який виробляє компанія Elvatech. За допомогою цього зразка ви можете перевірити, наскільки правильно показує ваше калібрування, а також ми завжди радимо його як базовий метал для перевірки. Так, і ми вже маємо результат. І як ви бачите, 316 марка підтверджена, а також сюди додата 316 CB, що також підходить. І відповідність це 99%. Тобто це ми можемо гарантувати. А зараз перейдемо до інших зразків з нестандартними, досить нестандартним вмістом різних матеріалів. Тож почнемо з другого. Отже, після закінчення аналізу ми бачимо, що дана марка сталі відповідає одразу декільком стандартам. Адже, по-перше, вона нам видає 302 марку сталі, і також вона нам видає декілька варіантів хроміо. Тобто це спеціальна хромована сталь, і її відповідністю є 99%. Тобто вимір був проведений дуже точно. Переходимо до наступного зразка. Це в нас також буде цікаво, тому що тут загалом можна побачити, що є домішки. І так, дійсно, це підтвердилось. Як ми бачимо, це зразок C44300, але його відповідність марці з цієї марці сталі лише 91%. Тобто це може означати, що були використані певні присадки при сплаві цього матеріалу. І наостанок в нас, мабуть, найцікавіший зразок на сьогодні. Ми перейдемо до його заміру, і потім я вам поясню, що це таке. Отже, а тепер, як обіцяв, пояснення. Це марка сплаву, яка всередині нашої компанії називається 2024. І в цілому вона, можливо, вам здасться достатньо невідомою або як ще новою, але насправді це еталонний зразок, який зробила компанія Elvatech для подальшого калібрування своїх приладів.
Тобто це є підтвердження тому, що ми можемо зробити досить індивідуальні зразки та калібрувати прилад саме під вашу аналітичну задачу для покращення вашої роботи та результату на приладі. Ми завжди із задоволенням відповімо на ваші запитання та відкриємо для вас світ комфортних, якісних та сучасних перевірок з нашими рентгенофлуоресцентними спектрометрами, які допоможуть вам підвищити продуктивність, заощадити кошти та зберегти свій час. Тож сьогодні ми з вами розібрали сортування металобрухту і наскільки ефективними є рентгенофлуоресцентні спектрометри саме для цього профілю. Дякуємо вам за увагу! І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, залишайтеся з нами, адже в нас для вас ще дуже багато цікавого. Па-па!